Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо справжні італійські тефтелі. Це дуже смачна і корисна страва, яка обов'язково сподобається як дорослим, так і дітям. В цьому рецепті є все, що потрібно для повноцінного обіду або вечері, і навіть якщо ви готуєте для малечі, не хвилюйтеся про вино, алкоголь випаровується в процесі приготування. Отже, розпочнемо. Для початку розкажемо про інгредієнти. Нам знадобиться двісті грамів яловичини і двісті грамів свинини, сто мілілітрів молока, два зубчики часнику, дві столові ложки твердого гострого сиру, дві столові ложки муки, оливкова олія для обсмажування. Також додамо сіль і перець за смаком. Розказую про соус. Для нього нам знадобиться одна велика цибулина, сто грамів сухого білого вина, три зубчики часнику, три столові ложки панірувальних сухарів, п'ятсот грамів консервованих помідорів, дві столові ложки оливкової олії і п'ять чи шість гілочок базиліку. Першим ділом ставимо сухарі розмащуватися в молоці. Тепер можемо приступити до підготовки соусу. Ріжемо одну велику цибулину і три зубчики часнику. Висипаємо їх на сковороду і пасируємо до м'якості та золотистості. Додаємо сто грамів білого вина, трохи зменшуємо вогонь, щоб суміш булькала, але не надто сильно випарувалась. Дайте їй постояти на вогні близько п'яти хвилин. Далі перевіряємо консервовані помідори. Якщо вони зі шкіркою, обов'язково зніміть її. Потім помідори потрібно дрібно порізати або гарненько розім'яти вилкою. Коли підготовка завершена, додаємо їх у сотейник. Все повинно закипіти ще раз і випаровуватись приблизно десять хвилин. В кінці цього процесу додаємо базилік і оливки, нарізані тонкими кружечками. Тепер переходимо до тефтелів. Яловичину і свинину пропускаємо через м'ясорубку та змішуємо в одній мисці. Додаємо залишені два зубчики часнику, пропущені через чеснокодавку, мелко рублену петрушку і дві столові ложки тертого сиру. Звичайно ж, додаємо і панірувальні сухарі, які ми вже розмочили в молоці, лише не забудьте добре віджати їх від зайвого молока. Фарш солимо і перчимо. Добре перемішуємо і формуємо маленькі шарики. Тепер обвалуємо їх в муці і відправляємо на гарячо розігріту сковорідку з оливковою олією. Дайте тефтелькам добре обсмажитись зі всіх боків до утворення золотистої корочки. Коли тефтелі будуть гарненько обсмажені, перекладаємо їх у форму для запікання. Заливаємо їх підготовленим томатним соусом і ставимо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Через п'ятнадцять хвилин вони будуть повністю готові. Ось і все, італійські тефтелі готові до подачі на стіл. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. Смачного і до нових зустрічей!